Щодо довіри до джерел інформації, то тут нема сюрпризів. Найбільше довіряють родині та друзям. Серед органів державної влади найбільше довіряють інформації від Генерального штабу Збройних сил України, Міністерству оборони. Щодо соціальних мереж та медіа, то їм довіряють більше половини опитаних.
Але прошу зауважити, що це не рейтинг довіри, а це рейтинг е, саме цих всіх інституцій як джерел новин.
Рейтинг інформації. Угу. Да. Щодо динаміки, ми бачимо, що вищий рівень довіри мають ті канали, якими більше користуються. Тобто каналам у соцмережах довіряють п'ятдесят п'ять відсотків, інтернет-медіа близько половини. І останнім роком зросла довіра до регіональних соцмереж.